А от у кого роботи вистачає, так це у депутатів різних рівнів. Причому трудяться вони зараз у режимі великого переселення. Обранці мігрують з партії в партію та утворюють нові групи. Сумська обласна рада тепер складається лише з трьох депутатських фракцій замість п'яти, як це було донедавна. Саморозпустилися регіонали та фракція «Фронту змін». Останні влилися до «Батьківщини». Так, на сесії двадцять восьмого березня було оголошено про приєднання до червоно-білих колишніх фронтовиків Володимира Токаря та Сергія Гонора. У цьому ж списку тепер і Любов Білокобильська, Микола Часник, Віктор Федченко та Володимир Гончарук. Ці депутати вже встигли побігати з одного табору в інший. Раніше Білокобильська побувала в рядах «Фронту змін» та партії регіонів. Інші троє спочатку від біло-червоних сходили до синьо-білих, а тепер знову повернулися. У підсумку фракція «Батьківщини» нині нараховує двадцять чотири обласних обранців. По п'ять голосів тепер мають комуністи та фракція «Рідне місто». шістдесят три депутати, більшість з них колишні регіонали, нині в статусі позафракційних. Переважно з них і утворились нові депутатські групи «За розвиток Сумщини», «За європейську Сумщину» та «Воля народу». Їх очолили відповідно Костянтин Макаренко, Анатолій Васильєв та Олег Бояринцев. Така нині розстановка сил у обласному депкорпусі, і ми її запросили прокоментувати заступника голови Сумської обласної ради Валерія Толбатова. Валерію Миколайовичу, вітаю вас.
Добрий день.
І хочеться відразу у вас запитати, ну от зараз склалась така ситуація в обласній раді, коли більшість, якщо вона і є, то настільки прихована, завуальована і неофіційна, що е, не можна навіть говорити, є там більшість чи немає. Чи дієздатна сьогодні обласна рада, чи може вона приймати злагоджено якісь рішення?
Обласна рада сьогодні повністю дієздатна. І ті три сесії, які ми провели, вони показали, що вона дійсно дієздатна. І для дієздатності ради, перш за все, потрібна не та більшість на бумагі, яка вона є, а саме опрацювання, глибоке опрацювання питань в наших постійних комісіях. Коли це є, і коли президія підтримує, то всі питання проходять. Коли виносяться питання, які не узгоджені, вони були і раніше, рідко таке було, то вони й тоді не проходили. Ці питання не проходять і зараз.
Тобто ви хочете сказати, що питання по першому заступнику голови обласної ради не було узгоджене, раз воно не пройшло?
Так, це питання не було узгоджене, воно було винесене, не, не обговорювалося ні погоджувальною радою, ні президією, воно було винесено в день сесії. І у нас, як я вже сказав, коли питання не, про, не опрацьовуються в комісіях, в фракціях чи в депутатських групах, то ці питання, як правило, не проходять. Так воно вийшло з цього питання.
Неодноразово вже обговорювалась пропозиція така, щоб взагалі скасувати посаду першого заступника. Зараз обговорюється питання, кого призначити на цю посаду. Обласна рада може обійтись без цієї посади чи ні? Наскільки вона потрібна?
Ну, бачите, обласна рада зараз обходиться без цієї посади і вже, <laughs> да, і вже досить таки тривалий час.
Обходиться. Тривалий час.
І я скажу, що воно Безперечно, на якість роботи впливає. І я вважаю, що це передбачено законом. І цю посаду скасувати не можна. Ми одну посаду заступника скасували, зараз у нас перший заступник, заступник і голова. Це нормальна структура, яка працює у всіх обласних державних адміністраціях. Тому я вважаю, що посада ця повинна бути, тому що вона посилить, безперечно, роботу обласної ради.
І щодо роботи обласної ради і посилення роботи обласної ради. Чи готова обласна рада у нинішньому її прояві до анонсованого розширення повноважень?
Ну, на останній сесії ми прийняли звернення до Верховної Ради, Президента, Кабміна і в обласних рад, щоб підтримали якраз наші пропозиції про <clears throat> реформування місцевого самоврядування. І перше – це чітке розмежування повноважень. По-друге, це створення виконавчих органів влади <clears throat> якраз в органах місцевого самоврядування і надати повноваження контролюючих органів державним адміністраціям. І третє, це три блоки таких найголовніших, це збільшення податкової бази органів місцевого самоврядування, що надасть змогу набагато більше вирішувати питань місцевим органам влади. Я вважаю, я вважаю, що готово, безперечно.
Тобто ви вважаєте, готова? Я дякую вам за коментарі. Ми продовжуємо інформаційний випуск.
Спасибі.